Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю, рубрика Дача. Сьогодні я хочу поділитися з вами секретиком у своєї ось такої зеленої грядки. Бачите, мені, на ній тут густо посаджені чесник, цибуля і сходить уже зелененький кріпчик. Так рясно, рясно, густо сходить. Посаджені вони тут нерукотворно, тобто вони у мене тут самосійні. Чому я так залишила цю грядку? Як бачите, вона висока, тепла, тому що у нас тут дуже такі піщані ґрунти, майже пісок. І щоб виростити такі культури, які тут зараз ростуть, то це дуже складно зазвичай. І тому ось на цьому місці, колись вони у мене росли, я їх сама висадила. В результаті вони добре прижилися, був урожай усіх культур, і тому я вирішила поекспериментувати і не стала прибирати повністю цю грядку. Тобто на цій грядці у мене завжди ростуть уже декілька років підряд самосійний кріпчик, чесничок і цибулька. Тобто кріпчик сам насівається, чесник так само, стрілки я не зриваю, вони падають в землю і ось, бачите, потім такими рясними-рясними сходами з'являються. А якщо в землі залишається ціла чесничина, то вона вже ось на другий рік дає мені цілий пучок такий чесничкової зелені. Тому така грядка у мене існує майже якби в таких вільних природних умовах. Я дала їй можливість самій себе відновлювати кожного сезону, і мені це вдалося. Кожного року у мене тут завжди, ось так як початок квітня, рано навесні, є і зелена цибуля, і кріпчик, уже, я думаю, так через два тижні буде на пучок. І, звичайно ж, уже сьогодні он навіть собі викопала пучок зеленого чесничку. Росте у мене чесник і окремо в грядках, які я сажаю, але цей у мене якраз таки на використання на цілий сезон, щоб прийти, нарвати, не жаліти, і на салат, і просто так, хто любить куштувати весняну зелень. А сьогодні ще після морозу я цю свою грядку трішечки піддобрю. Піддобрю я її кальцієвою селітрою. Просто зверху посиплю, буде йти дощик, промочить земельку і добриво попаде для моїх рослинок, тому що їх потрібно трішечки підживити після заморозків, тобто дати їм поживки, щоб вони себе добре відновили. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Завжди всім поділюся. А з вами, з вами була Людмила. На все добре.